Увірвався терпець. Жителі Свалявщини дедалі частіше скаржаться чиновникам на якість послуг перевізників. Оббивати пороги кабінетів для них не проблема, адже певні, краще робити бодай щось, ніж чекати з моря погоди.
У нас були неодноразові звернення пасажирів, які користуються нашими е, автобусами, які е, їздять по Свалявському району, в зв'язку з тим, що була цінова політика, які пільгові перевезення, кому потрібно їздити, кому не потрібно їздити, хто може користуватися пільговими перевезеннями, які рейси у нас їздять, час зупинок. Тому що у нас були випадки, коли відмінялися рейси в зв'язку з тим, що автобус поломаний.
У такому випадку, як розповідає пан Юрій, водій має організувати собі заміну, але ніяк не відміняти рейс самовільно.
У нас є подменна машина, у нас є машина дополнительна. Якщо це наша ламає, значить дополнительна їде на той рейс. У нашій компанії. А в компанії других я не відповідаю з другої компанії. Там їдуть вони, не їдуть вони, то мене не цікаво. У нас такого ще не було.
Є на Свалявщині села, де автобуси їздять дедалі рідше, адже пасажиропотік у той бік набагато менший, ніж, до прикладу, у санаторно-курортні поселення. Перевізники такі рейси брати не хочуть.
Вирішувати це питання ми будемо шляхом, якщо, якщо у нас перевізник, наприклад, до прикладу, є, е, виконує маршрути в ту сторону, то якщо він виграє по тендеру три-чотири конкурси прибутко, маршрути прибуткові, тоді один маршрут він буде брати і неприбутковий, такі як Керецьки і Ганьковиця.
У водіїв зі свого боку свої нарікання і проблеми.
Дорога на даний час на Гуті вчора, сьогодні ужасна. Машини по заборах, по, по ярках, не поцепається ніч. Сніг паде, не чиститься ніч. От тепер автобус їде на, на, тільки до Родніковки, далі на Гуту не йде. По підйомах не можеш піднятися.
До того ж ціни на пальне зросли, тож вартість проїзду перевізники мають намір підвищити.
Ціни у нас піднімалися із лише в прошлому році, ми у березні місяці дві тисячі чотирнадцятого року. Після цього ціни у нас не піднімалися, так як вони є, так і, ну, і тепер і існують до цього часу.
Та поки підвищувати ціну за проїзд не будуть, адже якість перевезень сьогодні не на належному рівні. І цю проблему рішуче взялись вирішувати.
У нас буде робоча група виїжджати, дивитися про усунення всіх недоліків, які ми показали їм. Потім буде нарада проведена по недолікам. І якщо будуть проблематика з їхньої сторони, ми будемо приймати відповідні міри до тих перевізників, навіть, скажімо, розривати з ними угоди.
Незамінних у нас немає – фраза у політичній лексиці з початку двадцятого століття, якою керуються чиновники і сьогодні.